Привіт, мої хороші! Розберемо цей приклад, який я вам задавав в Інстаграм на опитування. Чи дві колоди можуть відповідати однаково на те саме питання? Ви проголосували отут, я вам покажу. І відповідь так. Навіть побачите, от в цих картах тут повторюється Єрофант, навіть на тому самому місці. І тут повторюється п'ятірка кубків. Всі інші карти інші, але енергія так само похожа. І нам карти відповідають ту же саму відповідь, просто от повторюються дві карти і інші доповнюють і з одної сторони, і з іншої. Тому можна сказати, що так, якщо робити схему розкладу однаково і правильно, як навчаю я на курсах, значить вони мають відповідати однаково, тому що ми однаково задаємо питання. Тому на відповідь, хто проголосував ні, ви відповіли неправильно. Хто проголосував так, вітаю, ви проголосували правильно.